Змішане навчання здобувачів освіти Краматорського вищого професійного училища за місцем релокації у місті Кам'янське – запорука якісної підготовки фахівців за професією зварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, слюсар-ремонтник. Для проведення теоретичного навчання у закладах-партнерах обладнані кабінети, які оснащені сучасними технічними засобами. Висококваліфіковані викладачі враховують індивідуальні особливості та потреби кожного учня, щоб допомогти їм максимально розкрити свій потенціал та опанувати теоретичні основи професії. Виробниче навчання здобувачів освіти Краматорського ВПУ організовано в майстернях підприємства ПрАТ «КМЕТ». Це дає можливість учням отримати практичні навички роботи на найсучасніших зварювальних апаратах та інструментах. Майстерні оснащені новітнім обладнанням для підготовки фахівців з електрозварювання та слюсарно-ремонтних робіт, яке було евакуйовано з міста Краматорськ. Під керівництвом досвідчених майстрів виробничого навчання здобувачі освіти опановують тонкощі зварювання металів, відчувають атмосферу реального виробництва, знайомляться з сучасними інноваційними технологіями, вивчають всі особливості своєї професії. Це не просто навчання, це подорож у світ виробництва, де теорія оживає, а знання стають цінним інструментом. Змішане навчання за місцем релокації стало можливим завдяки злагодженим діям досвідченої, креативної адміністрації та колективу Краматорського вищого професійного училища. Воно дає можливість учням отримати знання та навички, необхідні для успішного працевлаштування.
Кожен день стає новим уроком, кожна деталь новим досвідом, а кожен виріб свідченням майстерності.
Обираєш Краматорське ВПУ – обираєш успішне майбутнє.